Слухай, я хотіла б з'єднатися з нейромоделлю України і попитати в неї, що вона зараз відчуває. У мене є багато питань, я можу позадавати тобі, а ти повитягуєш відповіді, а потім, якщо в тебе будуть питання, ти позадавай мені, і я їх повитягую.
Угу.
Як тобі так?
Угу. Добре, давай спробуємо.
Давай, зараз з'єднаємося з нейромоделлю України із центра в центр. Вийдемо з нею на контакт. Показують, що вона і Грузія прям тримаються рука об руку. Україна старша сестра, Грузія молодша.
Ох, аж серце зразу вилітає.
Коли будеш готова, я тобі позадаю питання, Тань. Готова?
Так.
Що Україна зараз відчуває?
З одної сторони і гордість, гордість за українців, а з другої сторони біль. Шалений біль. От дійсно, як розбите, от як розбите серце.
Біль від чого саме?
Але при цьому потужність. Знаєш, такі хвилі вверх-вниз, вверх-вниз, але все одно.
Відчуває біль, але знаєш, як я це відчуваю? Що вона відчуває біль, але при цьому вона відчуває в собі силу пройти через ці випробування. До речі, є нейромодель України як держави, а є нейромодель України як народу.
Угу.
То ми зараз спілкуємося з нейромоделлю України як народу.
Угу.
Як народу. Чому на долю України випадає стільки багато випробувань? Вообще мається на увазі.
Українці не розуміють абсолютно, наскільки вони потужні.
Угу.
Вони не розуміють своєї сили, свого розуму. І дуже багато хто пропускає свій потенціал. І це не той момент, щоб зазнатися, це той момент, що потрібно взяти і почати діяти.
Тобто, чи правильно я розумію, що всі ці події відбуваються для того, щоб Україна пробудила свій потенціал?
Мгм.
Ну, кожна людина.
Люди, да. Щоб люди...
Щоб кожна людина, тобто Україна, ой, тобто Україна. І Україна так, <laughs> війна і Україна – це можливість?
Це з другої сторони, ну, з однієї сторони так, це трагедія, це горе велике, але з другої сторони люди повинні були пробудитися. Не факт, що вони пробудилися, ну, не факт.
Не факт. На третьому році війни ще ні.
Далеко багато хто ще ні, багато хто взагалі не розуміє. Ну, то
Тань, а що мається на увазі пробудилися? Що від нас чекають? Щоб що ми зробили?
техніка. Що у нас може бути з технікою?
Її відсутність?
Її відсутність, да, але вона повинна бути, бо видно, скажімо так, це має бути центр, ти знаєш, типу як технічний центр, де ми маємо абсолютно все, всі розробки, всі перші розробки, які проходять в світі, вони повинні бути в Україні.
Знаєш, що мені кажуть? Да, знаєш, що мені кажуть, що коли ми звинувачуємо Зеленського в тому, що він будував дороги, а не ростив військово-промисловий комплекс, але ми забуваємо, що ми думали так само.
Мгм.
Ну, тобто ми ж дивились українські фільми, ми дивились українські, російські фільми, російську музику. Ми так само, як це пояснити? Ми самі обираємо того, хто відображає наш внутрішній стан. Ми самі не рухалися в тому напрямку, що нам треба ракетний завод, завод дронів, що нам треба нарощувати.
Мгм.
І що нам насправді дали великий подарунок, нам дали 10 років, не, вибачте, не 10, нам дали 8 років, щоб ми наростили свої ВПК і свою силу, бо якби на нас напали в 2014 році, то повномасштабно, то ми б злягли набагато швидше.
Мгм.
Тобто, перш ніж хаяти президента, ну, типу, треба подивитися на наше особисте мислення.
Мгм.
Скажи, наприклад, то що взагалі немає?
Ще хочу договорити.
Да.
У нас навіть не те, що не було підготовки за цих 8 років до повномасштабної війни. Ми, в принципі, люди нашого віку, вони вже жили на тому, що здобуло інше покоління.
Угу.
Тобто от з того ж Совєтського Союзу, те, що там будували, ми отримали, і якби ми нічого не робили.
Угу.
А нам треба було робити.
Угу.
Від незалежності ми повинні були шевелитися. От, і там не тільки так, що, наприклад, там корупція чи інші президенти, які заважали. Ні, тобто все починалося з самого себе. Як ми шевелимося, як ми...
І зараз ми почали шевелитися.
Да. І от це
Скажи, хто опікується Україною на вищому рівні? Я маю на увазі на непроявленому рівні.
Не правительство наше, а вищий рівень, який ми не бачимо. Хто це?
А це інші цивілізації. І це вже не вперше в мене приходить, це інші цивілізації. Вони в такому золотому кольорі, ну, тобто золотий одяг дуже.
Угу.
Вони дуже схожі, в принципі, на нас, але в них інший тип волосся. Взагалі в них, типу, темненьких немає, вони всі світленькі.
Мені ще знаєш, іде, що там вони якось зв'язані з трипіллям. Вони започаткували трипілля, можливо, трипілля в Україні.
Угу.
Навіщо їм Україна?
Для допомоги?
Бо вони її створили. Вони її створили.
Угу.
Вони її створили, вони нею опікуються.
Угу.
То тоді виходить, що взагалі не має бути ніякого супротиву. Тобто всі люди, які зараз хейтять президента, бо ну, хейтять, да, хейтять президента, взагалі не має бути ніякої опозиції до президента зараз. Чи як це має бути? Чи має бути якась опозиція, щоб президент знав, що вона є?
Якщо брати зовнішніх політиків, то ні, ми за нашого президента, і якби ми не відділяємося від нього. Він є нашим представником, і від цього ми не відходимо.
Угу.
Всередині ми будемо знов-таки розбиратися самі.
Угу.
Причому кожен українець, навіть той, хто за кордоном, і такі українці, як я, які вже багато років за кордоном, все одно причетні до того, що буде потім. До того, що от буде після того, як... Ну, я просто дуже надіюсь, що в цьому році буде вже заключений мир, війна закінчиться, і от потім ми будемо вже всі розбиратися. Але це повинно бути, ну, типа, всі повинні бути включеними. Не може бути такого, що хтось там сказав, да, ну, типа, нащо? Ні, всі повинні будуть включитися в ті ж самі вибори, або там, я не знаю, ще щось, або будування України.
Угу.
Тобто, можливо, навіть от повертатися. Ну, такому.
Кожен раз, коли щось стається, це нас просто повертають, щоб ми звертали знову увагу на це, бо ми втрачаємо фокус.
Мгм. Так.
Давай починемо на тему, які є гілки вірогідності в Україні.
Угу.
Ну, їх багато. Є, що війна закінчиться в цьому році. А є, що війна перейде на інші країни, і вона перейде на інші країни. Є, що вона буде ще 3 наступних роки. Це те, що я бачу.
Угу.
А є те, що ми віддамо Донецьку, Луганську область в обмін на вступ в НАТО, і ми вступимо в НАТО.
Перемога є в усіх сценаріях, питання просто в тому, який рівень це перемоги. Тобто, наскільки рівень, ну, тобто, в якому складі ми залишимося, з якими територіями, на яких умовах, але це завжди перемога України.
Угу.
Питання лише в тому, як довго ми будемо отримувати цю перемогу, чи буде повтор війни, але теж це залежить ще дуже багато від того, які висновки ми зробимо. Ну, тобто, після всього цього, коли закінчиться війна і ми виграємо, чи знову люди захотять брататися з Росією? Бо історія каже, що захотять.
Гілок вирогідності дійсно багато. І одна більше всього мене, ну, вона мене і лякала, і до цього я, ну, були такі думки, що зараз все перестане, ми отримуємо перемогу, а через рік-півтора, якщо ми знов не підготуємось, все повториться.
Да, це те, що все ж нам треба нарощувати промисловий комплекс, армію, і це має бути наш фокус.
Угу. Угу.
Зараз мені приходила інформація, загубила думку. Ладно, добре. Які ще є гілки вірогідності?
Саме, звісно, саме позитивне — це що перемога. Ми всі фокусуємось на будуванні України. Коли буде будування України, буде підняття податків, але це не буде.
Да. І ми знову почнемо нити. Ми знову почнемо нити.
Да. Але це не буде такою, ну, типа, понили, але все одно, типа, знаєш, як закатали рукава і пішли вперед, бо без цього ми, ну, типа, ніяк, ми не зможемо.
Ще президент боїться переводити країну на військові рейки, а це треба зробити, перевести Україну на військові рейки, щоб ми почали робити наше озброєння,
Угу.
нашу зброю і не залежати від іноземних партнерів. Він боїться це робити, але якраз до цього люди готові.
Угу.
Цей колективний труд, він би об'єднав людей.
І знов таки буде техніка, за яку я казала до цього.
Але мені кажуть зараз, що так спробували зробити з цими дронами, збирати дрони, але знову це не пішло.
Мгм.
Але не пішло, тому що воно було запущено не так, не таким чином. Але треба переходити на те, щоб об'єднувати українців і робити це разом. Нам би всім було легше, зараз мені кажуть, якби у нас у всіх був однаковий фокус, куди і як рухатись.
Угу.
І цей фокус має задавати президент.
А фокус в якому саме напрямку?
Мені кажуть, що вони так і задавали цей фокус, коли казали, що ми повернемо Крим, Луганськ, Донецьк, що ми вступимо в НАТО, в ЄС. Це був їх фокус. А потім все взяло і розсипалось.
Угу. А чого він боїться знов зараз говорить?
Бо він вже сам в це не вірить. І ми в це не віримо, і вже ніхто в це не вірить. Ми можемо змінювати ці фокуси, але нам, якби ми, знаєш, ми допускали, що є різні гілки вирогідності, але ми всі маніфестували разом за один головний сценарій, як рухатися, то було б набагато доцільніше.
Угу.
Але цей вектор має задавати президент, і ми об'єднано йдемо до цього вектора.
Угу.
Ще є така точка зору, що коли ми маніфестуємо, що ми захищаємо батьківщину мати, то ми п'ємо кров наших дітей, бо треба змінити фокус на те, що ми захищаємо не мати. Мати вона більша за нас, вона велика і сильна, і ми маємо захищати не мати, ми маємо захищати майбутнє дітей, і ми маємо захищати наших дітей.
Угу.
Чи це правдива точка зору?
Угу. Так.
Бо мені показують, що енергія взагалі йде проти. Коли ми кажемо, ми захищаємо батьківщину мати, енергія йде проти русла. А ми маємо захищати наших дітей.
Угу.
Тому ми маємо це маніфестувати.
Ще йде таке, що потрібно от дійсно на рахунок дітей, ну, от взагалі пропрацювати всю програму, скажімо так, куди вони будуть вступати, куди, не, тобто не кожному, типу, окремо, а взагалі дати можливості майбутнім ну, уже дорослим людям, щоб вони вибирали, куди вони можуть поступати, і щоб в них не було такого виїхати. Тобто виїхати, тому що там краще, зробити максимально комфортні умови в країні.
Угу.
І таким чином ми будемо захищати своїх дітей.
Угу. Щоб вони захотіли залишитися вдома.
Так.
Як нам побороти корупцію? Повернемось до цього питання.
Угу.
Ну, мені кажуть перше, що давай я скажу, що мені приходить, а ти потім що тобі.
Да-да-да, кажи.
Що корупція, вона ж у нас всередині, і коли ми думаємо, що Україна не переможе, що нехай вже буде російський мир цей, нехай вже там Росія прийде, аби було, лиш би не було війни, оце все туди. Ми самі, типа, ми самі корупціонери, які готові продати, мені показують, що ми готові продати свою мати за гроші.
Угу.
Як ми можемо побороти корупцію? Вона в нас вшита на такому рівні.
Так.
Прям частина ДНК.
По-перше, почати з себе. Знаєш, в мене ще таке йде, як ніби от у кожного українця, як отак вверх, от на рахунок корупції. От такий, типу, як канал відкритий, і ми туди все збираємо, збираємо, це, і потім як ніби видаємо, і це йде як корупція. І таке відчуття достатньо неприємне. Знов-таки почати з себе, почати чистити оцей канал.
Угу.
Тобто, ну, неважливо, який канал, там, підключка до Бога, там, чи до ангелів, чи до інших цивілізацій, неважливо. Але саме от в цей канал, ніби кожен українець, тим, що він от дійсно як запрограмований, воно вшита оця корупція, ми туди збираємо все, що не потрібно, все сміття, яке ми чуємо, відчуваємо, почати з себе, почати вичищати, почати от, діяти, не знаю, якось бути совісним, совісним до себе в першу чергу і совісним до людей.
Угу. Угу. До речі, знаєш, що я от ти зараз це проговорювала, і я згадала, що є психосоматолог Ліза Панченка, я на неї підписана в Інстаграмі. Мені зараз прийшла ця інформація, що треба про це сказати. Вона запустила терапевтичну групу себе в Телеграмі, і там якраз група направлена на те, щоб відповісти на питання, для чого кожному з нас війна.
Угу.
Що вона нам дає, що ми так довго вже в ній, або що ми не бачимо, да, чого. Тобто там група створена для того, щоб відповісти на оці питання, щоб вийти із стану жертви, бо ми постійно в стані жертви, а нам треба почати жити.
Угу.
І про що ця група? Про те, щоб поставити цілі, але такі, ну, екологічні цілі, які будуть відгукуватися всім і рухатися в план, тобто створити поле, але мається на увазі на майбутнє України, та, цілі для майбутнього України, створити поле колективне, де колективна свідомість буде направлена на те, щоб, я не знаю, чи це буде прям, як це буде виглядати, але поставити екологічні цілі і підняти колективну свідомість. Тому я дам посилання на цю групу. Вона буде недовго, можливо, 3 дні, можливо, тиждень. Тому я закликаю людей, які хочуть допомогти Україні, які хочуть підвищити свої особисті вібрації, зрозуміти, для чого вам війна, зрозуміти, чому ми постійно сидимо в цій жертві, як нам вийти з стану жертви, поставити цілі і колективно до них рухатись.
Угу.
Тому я дуже раджу цю групу, я додам посилання в описі і в коментарі.